Відкрив сім'ю в лежаку. Буду робити попереднє скорочення і поставлю смужки. В попередньому відео я показував. Вже вечір, правда. Ну, завтра погода дозволяє. 23 чи щось таке на день буде. Якраз не жарко буде, щоб спрацювали смужки. Так, що тут є? Тут щось нанесли. Можна забрати цю рамочку. Так, тут теж нанесли щось. Це я в них частину гнізда відкачав, щоб матки сіять було, а вона щось не сіє сюди. Ну, подивлюся зараз далі, швиденько перегляну. Тут теж щось піднесли, засіву тут немає. Зараз доберемося до гнізда. Можна буде скоротити їх трохи, тому що так, тут теж не хоче сіяти. Ну, я деякі рамки заберу ці, а всередину гніздо поставлю, щоб матки було сіяти. Тут щось нанесли, якогось нектару. Да, вже вечір, вони турбуються. Нічого. Так. Тут теж бачимо, щось десь нанесли. Тут рамок 4 можна забрати, а то й 5. Тут теж занесли. Далі. Після доща вечір вже. О, це зимова рамка буде їм. Я залишив, коли прокачував гнізда. Так, це теж зимова рамка буде внизу перга. Це вже їм заготовлені на зиму медові рамки. Так, далі йдемо, щось розплоду я не бачу. А ось пішов. Свищові. Оце тобі на. Попробую, так як казали, на штучний маточник підселити. А я то думаю, що не сіяла. Це при відкачуванні меду втратилась матка. Да. Добре, що й подивився.
От тобі на. У мене є плідна маточка запасна. Так, цю рамочку. Цей. Плохі діла. Тут той розплоду є. І тут свищевих натягнули. Так, не турбуйтеся. А ну зараз подивлюся одного свищевого, як давно уже. Зараз акуратненько положу так. Як давно. Ну, вже бачимо, сформована маточка. Тому це вже днів 10. 10, на 9 запечаталося. Днів 12 уже, як немає матки в них по лялечці, яка вже є. Да, на. Що ж, де ж маточка? Тут і гарна матка була. Да, проблема. То що свищевих скільки понатягували. На всіх рамках з розплодом, там, де був відкритий розплід. Тут теж. Так. Будемо виправляти ситуацію. Треба, щоб на пасіці було завжди 20% запасних маток. Ну, бачите, і розплоду тут достатньо. Скільки рамок розплоду. Матка працювала гарно. А от так сталося. Днів 12 назад. Ну, це зимові рамки будуть дві. Тобто у них 5 рамочок уже отаких буде на зиму йти з медом. 5 і гніздові там ще якісь виберу. Такі ось як ця, наприклад, і через одну буду ставляти. Ну що ж, зараз скорочу гніздо, поставлю смужки, а завтра поставлю штучний маточник. Попробую.
Ось такий стан сім'ї. Так, скоротив до раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. До 10 рамочок. Поставлю смужки сьогодні. Положу листки. А завтра, я вже казав, штучний. Вон рамки забрати треба. Зараз того ще переглянемо, то вже. І тут немає матки. На штучний маточник попробую підселити. Тут печатані свищові маточники. Так що бджоли тут достатньо.